Так, якась прикольна ігруха тут у нас. А ну-ка, давайте подивимося, що тут і як тут відбувається. Опана. Сорянчик. Звуканчик пропав. Опа. Це що в нас за скелетончик? Давай пограємо, він каже нам. Так, телек на Unreal Engine. Музончик прикольний. Опа, китайська темка. Стандарт вже зараз на сьогодні. Дуже багато китайських ігрух виходить. Так, що ми будемо досліджувати світ? Аля Death Stranding плюс. Плюс що? Плюс Fortnite, плюс Monster Hunter. Опа, музичка та веселенька. Зараз буде з Monster Hunter, да, я вже казав. Ну, виглядає симпатично, спецефекти. Типу, якось воно без загального чогось такого. Ходілка, ресурси збираємо. Так, нас завалили, ми повертаємося назад. О, повертаємося назад, вибираємо нового персонажа і знову назад. Так. Реси фапати. Ну, що, нормальна стратегія. Прикольно. Щось мені по спецефектах нагадує. На Xbox була ігруха. Реліз на Xbox One. Така яскрава. По місту бігати, не знаю, чим нагадує, але. Я думаю, що вона буде нудненька, але виглядає симпатично. Хоча не знаю. Є таке щось перше враження. Let it Die Inferno. Ну, норм, вау. О, це симпатично. Ставимо лайки, підписуємося на канал, скоро буде гра.